Ще.
А ми з мамою домовилися, що ми його відкриємо, коли в мене буде моя перша співпраця. Зараз будемо пробувати. Вау, воно таке маленьке, клас. Такий от. Мені дуже подобається.
Ти куди що сладостями кормим тут? Тільки і все.
Куди ми йдемо?
На пошту.
Ми йдемо на пошту забирати Дениса подарунок на 14 лютого. І він йде відправляти речі. Така от кепочка. Я дуже хейчу оцю, покажи, цю кепку Дениса. І того буде от така от сіра.
Ну, якась така помилка дуже глибока.
Типу, то вообще бабла.
Денис все-таки її забрав, бо він сумнівався. Ти довольний, так?
У мене вдома ще 50 Кисарів трошки розгинаю.
Що ти робиш?
Я всі такі кепки роблю. Я ще дома її 500 разів поміряю.
Угу.
Буду ходити з цією штучкою, з цією, з цією.
Да, і ось це.
Угу.
Да. До мене прийшов Денис, ми будемо знімати відео для бренда. Ти нормальний. І я йому за це <laughs> буду готувати оніґірі.
Ще.
Що сам будеш готувати?
Я 500 грам.
Я знаю. Я роблю заправку для риса, але я рис взяла не той, що треба. Я взяла шліфований, я переплутала, треба круглозернистий було брати. Ну, я надіюсь, получиться. Все буде добре.
А хто так чисто креветки?
Чистити.
Голову відриваєш спочатку.
Я буду рецепт розказувати. Так, та що мастить сиром. Так, намастила. Пішла кудись. Бере огірок, ставить огірок, притискає його, бере дві креветки. Ставить їх так гарно вколо.
Угу. Прям гарно, реально.
Далі кладе рис наверх.
Це в Дениса в животі бурчить.
Це я пукнув. Така от у нас готова є. Такий у нас вон цар лежить. Такий от бездельник, тільки командує. І така лака. Тоже бігаєш. Приколу чисто.
Мене так в Китаї навчили робити, коли я була.
Мгм.
Та-дам!
Та він у нас
Вони дуже важкі. Це вино в мене стояло десь 4 місяці. А ми з мамою домовилися, що ми його відкриємо, коли в мене буде моя перша співпраця якась. І сьогодні цей день. <laughs> Я зняла тебе. Ну.
В цьому, в течії. Тако.
Так само. Ого, а що вони такі стали пігментовані? Як я їх тепер маю розташувати? Я йду зустрічатися з Денисом. І треба відзняти ще ту сумочку, яку він приходив до мене додому знімати відео. А це буде фото в аутфіті. Я вже придумала, який, але в ньому буде дуже холодно зараз, тому я беру з собою цю білу шубку з попереднього влогу, хто може дивився. Я беру її з собою в сумочку, добре, що вона невелика. Що я робила вчора? Я ходила на англійську, я забронювала столик на 14 лютого. Ледь як я його забронювала, бо я не думала, що якщо 10 числа бронюєш, то все, вже немає вільних місць, всяке таке. А виявляється, що треба якби за тиждень бронювати. Ну, я забронювала, але на 16:30. Я хотіла пізніше, ну, добре, яка різниця, в принципі.
Подивіться на мої червоні щоки. Тут холодно. Холодно.
Действительно. Боже, як мені нравится ця шуба.
Мнение мужчины никто не спрашивал.
Ну ти чесно підходиш під якийсь контент такий для, типу, таких сумок.
А?
Ну от зараз іменно такий лук тебе, іменно під таку сумку.
Все.
Вкусно?
Да. Я вже приїхала додому, я дуже змерзла. За 12 хвилин я була в тій шубі тонкій. Але воно того варто було, бо фото класні вийшли. Я п'ю гарячу каву. До речі, салат був супер смачний. Я обожнюю камамбер. Кому цікаво, які фото в мене вийшли, переходьте в мій інстаграмчик і дивіться. І взагалі-то підписуйтесь, бо в мене там гарні фоточки.
Чуть сердечко зробила. Тако ще чик-чик дирочку, все.
Так, і щас оце от я так. А можеш поки на це викласти так само.
Вансік, Вансік, ти давно гуляв чи що?
Ну, тут її багато, тут ось
Ну, то не жалій.
тако можна. То я тобі покажу тако наверх.
А, все, все.
Да. Повністю, щоб оцю начинку воно закрило. То можна.
Що?
Чи такі тоненькі ж. Хочу розпустити цей крабик, з яким я ходжу десь години 3 чи 4. Вау! Навіть якийсь об'єм з'явився мінімальний, бо, наприклад, від бігудів у мене об'єму абсолютно немає. Скільки би я з ними не проходила, Це буквально, ну, воно навіть не так виглядає. Від крабіка ефект мені подобається. Клас. П'ю каву з корицею, бо сьогодні четвер. Я хотіла розказати про свою нову звичку, яка в мене вже десь 7 чи 10 днів приблизно. Я кожен ранок після того, як просинаюсь, п'ю гарячу воду. А це взагалі в цілому дуже корисно для вашого кишківника, тому що у нас там тепленько всередині, і коли ви п'єте холодну воду, ваш організм, він напрягається для того, щоб її нагрівати. А коли теплу, то йому по кайфу. Взагалі, в ідеалі завжди пити якусь теплу воду або гарячу. Ось. Але я п'ю тільки після того, як проснусь. По-перше, ну, це типу корисно. По-друге, це мені допомагає просто реально встати з ліжка, бо я не встаю через те, що мені холодно. Мені було дуже важко наважуватись займатися йогою зранку, бо я не хотіла просто піжаму знімати. Ну, мені було дуже сильно холодно після того, як я просинаюсь. Що я не можу говорити сьогодні? І коли я почала пити цю воду гарячу, я зразу встаю, ставлю чайник, йду вмиватись. Поки вода вже там підігріла, трошечки вистигла, я її випиваю і зразу займаюся йогою. І це взагалі шикарна звичка. Я дуже щаслива, що вона в мене з'явилася. Я зараз буду виходити. Мені потрібно буде зайти на Укрпошту. Мені прийшла посилочка з Аліка. Я вам її покажу. І купити <laughs> Валентинку Денису треба буде на завтра, 14 лютого. І все, ми з ним зустрінемось. Така ніби нормальна погода на вулиці. Ну, я бачу, точно сонце світить. Не знаю, чи там дуже холодно. Зараз вийду і дізнаюсь. Все, я йду вдягатись. Я передивилася відео, яке я зняла. Я, правда, якась. Я не знаю, що в мене за такий стан. Може, це на мене кава якось так подіяла. Таке відчуття, ніби вже весь день пройшов, я супер втомилась. Я сподіваюся, зараз вийду на вулицю, мені буде краще. Як же я просто обожнюю Укрпошту. Переді мною було 4 людини, і я там простояла 20 хвилин. Це просто кайфік, але я рада, що я їх забрала. Ми жертви маркетингу і прийшли їсти в новий заклад Хмельницького чебуреки. Зараз будемо пробувати. В мене з грушею і з 3 чи 4 сира, а в Дениса з індичкою і грибами.
Я надіюсь, Вова не поміняв їх.
А?
Я надіюсь, що Вова їх не поміняв.
<laughs> Так пахне смачно. Ми прийшли на офіс, щоб Денис відправив речі. І давай відгук на чебуреки.
Топ вообще. Чи топ?
Топ вообще, всі поняли? А я їла з грушею, як розказувала. Він мені не прям сподобався, там, ну, якось Груша дуже товста була і тверда. І горіхи там були, вони ніби не дуже підходять, але так дуже смачно було. Я зараз буду це розпаковувати. Я хочу в TikTok зняти розпаковку. У мене ще одна, а вам я зараз так покажу.
Підкурвати.
Денис поки тут працює, я знімаю розпаковочки. Вау, воно таке маленьке, клас. Я тут розібралася, як воно працює, ніби як треба зажати. І різні режими є. Оп. Кому цікаво розпаковочку подивитись, заходьте на мій TikTok. Виключаємо. Тут, до речі, різні кольори також є, якими я не буду користуватись.
Інстаграм?
Який інстаграм?
А, добре.
<laughs> Така штучка для об'єму, мені здається, ви могли бачити це теж в Тіктоці. Класно. Я протестую, напевно, не знаю, чи завтра буду мити голову, мені лінь, навірно, буде. І така каблучка, вона велика на мене, дуже-дуже жаль. Вона так злітає.
Подаєш?
Все, Денис, дякую тобі велике. Я тепер класний блогер. Мені треба ще камеру і мікрофон, і я буду... Ну, я обжену містера Біста.
Ти ж мав Хмельницький місто.
<laughs> І отак сушиш, і в тебе такий буде об'єм.
Став до пакету. Та постав. Постав там до пакету лежить. Ну, лучше цього от Степана зніме.
Слово, будь ласка, знаєш? Такий от. Fuck me, I'm famous. Ау! Тут ще є така от накладочка силіконова.
Я так.
Вау!
Тут не класно.
Ух ти, гарно.
Тут таке це я малював.
Вау. Вадик молодець, хорош.
Це я малював. Це там таке маркер малюнок.
Клас. Це він прям сам оце ось.
Да.
Вау, оце дуже круто.
Так, чекай, тут ще щось не було. Таке.
Такий в мене аутфіт сьогодні. Мені дуже подобається. У мене такого давно не було, щоб мені настільки подобався мій аутфіт. Я вже зняла Get Ready With Me в TikTok, сказала там, що я за цю зиму ні разу не ходила в спідницях. Тому ось сьогодні такий в мене мудік. Блін, мені капець подобається, і в беретах я супер давно не ходила.
Буду виходити. До речі, вчора я не купила валентинки, бо я не знаю, де, типу, я не бачила, я сходила в декілька магазинів, їх там немає. І я зараз вже запізнююсь. І я не знаю, де мені купити валентинку. Я хочу купити, але я не знаю, де. Все, я буду виходити. Почався дощ, тому в мене такий плюс вайбік під парасолькою. Бо до мене неможливо викликати таксі. Ніхто не хоче їхати, просто якщо раз в півроку хтось приїжджає, це щось неймовірне, якесь чудо. Типу, з центру додому вони мене довести можуть, а з дому до центру no. Ну, добре, мене радує, що сьогодні хоча б реально тепло. Так що на дощ все одно він не дуже великий, ну, типу, великий, да, як сказати. Поки ми чекаємо наше замовлення, у нас буде розпаковка Kinder Joy. Ой.
Ти не розбираєшся?
Ні. Можеш мені почаще кіндери купляти, тоді буду розбиратися.
Так часто.
Денис, це класно! Це з тої серії, яку ти мені попередньо оцього динозавра зеленого <gasps> на олівець. Це з цієї серії, що в мене зелений.
У мене такий самий, тільки в мене оранжевий є.
Я рада. Дякую. Вау!
Чекай, нема фокусу, показую.
Це, типу, ви на ручку. Зараз хочу скріпити. І це ви на ручку чи на олівець вдягаєте. Це просто вообще клас. Дивіться, який він гарний. Він навіть класніший, ніж зелений. Я дуже.
Покажи, покажи, який там ще є.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like